Hello, bonjour, конічуа. І я на це відео просто на фоні тут ставлю те, як я граю з попригунчиком, тому що мені немає що вставляти. Вже сьогодні 1 вересня, завтра вже йти в школу, це дуже обідно все якби. Ситуація в тому, що я вже дуже довго не знімав відео, я просто не знаю, що тут знімати, у мене просто немає ідей якби. Я створив цей канал і думав, що я сюди буду знімати всякі смішнявочки, типу як було у мене відео "Ура, у мене один підписник, ура, у мене 1 гривня, поможіть", тут всякі отакі водус, про те, як я запутав лінійки. Ну ні, я не можу нічого придумати, у мене немає ідей, все пішло не по плану, коротше. Я знімаю це, мені все одно, скільки переглядів набере це відео. Я просто знімаю його, щоб якби підтвердити свою активність. Просто відео мої всі виходили українською мовою, я ще думав знімати їх англійською, щоб більшість людей розуміло. Але тільки враховуючи my English, а це. <laughs> Бачите, люди, бачите? Бачите? Тому ні, не вийде в мене поки що. Тому якось так. Я спочатку думав знімати відео на цей канал. Ну, якби я думав, як. Ну, у мене виявилося, немає ідей. Я думав на цей канал знімати всякі смішні відео, всякі типу смішнявки, але потім, коли я бачу, ну, ідеї дуже якби треба придумувати, якби. Просто я хотів спочатку їх випускати відео рідко, так як типу популярних ютуберів, ну вони типу робили це не та для того, щоб пускати відео рідко, а для того, щоб того, що в них так само, як і в мене, не було ідей, не було часу якось. Я думав, що в квітні буду займатися цими ідеями. Я думав, що в квітні в мене їх буде дуже-дуже багато часу. Я буду ними займатися. Ну ні, не сталося так. Ще я думав, що влітку тоді буду багато робити, бо школи нема. Ну, ні, не вийшло у мене так зробити. Тому так якось. І моє останнє відео вийшло ще в квітні, бо я ж кажу, моє відео полягає в тому, що я переклав телефон на арабську, коротше, такі ось такі смішнявки я хотів сюди знімати, но ну, я кажу, ідеї так сталося, що ідей в мене не було. І тому вийшло так, що в мене їх не вийшло знімати, якби. Казав раніше, що я хотів знімати контент англійською мовою, але не вийшло, того що в мене якби аудиторія то була українська, хоча в мене не було ніякої аудиторії. Я просто з інших аккаунтів, я просто своїх друзів підписалися на мене, сам підписався з інших аккаунтів. Коротше, люди. Якось так виходить.